Уявіть орган, який щодня фільтрує близько 180 літрів крові, виводить токсини, регулює тиск і баланс мінералів, але при цьому роками може руйнуватися безсимптомно. Це нирки. Вони працюють в режимі нон-стоп, не подають сигналу тривоги, поки не втратять половину своєї функції. Сьогодні в медичному хабі розмова про те, як розпізнати проблему на тій стадії, коли її ще можна зупинити.
У нас в студії лікар-нефролог з багаторічним досвідом. Єлизавета Маляр, лікар-нефролог і терапевт з високим рівнем клінічної підготовки та багатопрофільним досвідом. Вона закінчила Запорізький медико-фармацевтичний університет у 22-му році та успішно завершила інтернатуру за спеціальністю внутрішні хвороби. Протягом 24-25 років Єлизавета пройшла численні тематичні курси та майстер-класи, присвячені сучасним підходам у нефрології, кардіології, дієтології та мультидисциплінарному веденню пацієнтів. Серед них про нефро, щодо гломерулонефриту та ниркової недостатності, про кардіо, по серцевій недостатності та фібриляції передсердь, курси з вакцинації дорослих та сучасної діагностики сечокам'яної хвороби. У 25-му році лікарка отримала спеціалізацію з нефрології, пройшла школи та відповідні онлайн-майстер-класи, що робить її експертом у веденні пацієнтів із хронічними та гострими нирковими захворюваннями. Сьогодні говоримо відверто про те, що зазвичай залишається за дверима лікарського кабінету.
Єлизавета Олегівна, є така думка, вважають люди, що до нефролога треба йти тоді, коли болять нирки. Чи це правильно?
Ні, це хибне уявлення. Зачасту, коли пацієнти звертаються із такою скаргою, як білі у попереку, генезу більш неврологічного, тому що нирки – це більш такий мовчазний орган.
Тобто може нічого не відбуватися прям багато років, а в цей час нирки вони руйнуються, хворіють.
Так, це так і є. Хронічна хвороба нирок не болить у пацієнтів.
А коли людина все ж щось відчула, це вже занадто пізня стадія?
Зачасту, коли пацієнти вже звертаються із вираженими клінічними проявами, такі як набряки, які ніяк не знижуються сечогінними препаратами, це вже може бути пізня стадія ХХН, 4-5 стадії, тоді в такому випадку це дійсно вже пізно.
Лякає, що хронічна хвороба нирок – тихий убивця. Вона входить в десятку найпоширеніших причин смертності у світі. І до 90% людей навіть не здогадується про проблему, поки орган не втрачає значну частину своєї функції.
Пані лікарка, давайте тоді більш конкретно. Які сигнали це вже є таким red flag, що треба йти до лікаря, що вже не можна затягувати?
Це підвищені цифри артеріального тиску неконтрольовані, це неконтрольований цукор крові у пацієнтів із цукровим діабетом, це часті та болючі сечопускання або навпаки, коли збільшена кількість сечопускань.
Це білок в сечі, коли у пацієнтів з'являється.
А набряки – така популярна тема, багато.
І набряки, так. <laughs>
Але ж вони можуть бути, це набряки, це завжди нирки, можуть бути від там спеки, спорту. Як зрозуміти, що саме проблема цього органу?
Ну, дивіться, набряки вони можуть бути як при серцевій недостатності, так і при нирковій недостатності. При нирковій недостатності вони бувають за рахунок втрати білка, тобто це будуть безбілкові набряки, вони такі більш м'які і також з'являються на пізніх стадіях хронічної хвороби нирок.
Тож можна сказати, що кардіолог і нефролог – це лікарі, які так поруч мають працювати з пацієнтом.
Так, дійсно, кардіолог та нефролог мають працювати в тандемі.
А ви зазначили про тиск, так? Що підвищені цифри тиску, воно теж впливає на нирки?
Так. Так, дійсно, гіпертонічна хвороба – це одна із причин появи хронічної хвороби нирок.
Ви знали, що кожен другий гіпертоник має ураження нирок. Серце, судини, нирки – ланки одного ланцюга. Розрив хоча б однієї – і система руйнується. Бережіть своє серце, бережіть нирки.
По аналізам давайте поговоримо. Особисто я чула такі фрази, що креатинин в нормі, то у мене з нирками все в порядку, нічого не треба робити.
Тут є такий момент. Сам креатинін ми не використовуємо як маркер ураження нирок. Тут ми використовуємо такий показник, як швидкість клубочкової фільтрації. Це формула, в яку ми підставляємо такі показники, як вік, стать та креатинін. І тоді ми вже можемо побачити, наскільки дійсно функціонують нирки.
Стосовно ще аналізів, хотіла вас запитати, чи є аналізи оці таким, чи входять вони в перелік тих аналізів, які треба робити профілактично, просто для того, щоб переконатися, що все добре?
Так, дійсно, сечовина, креатинін ми використовуємо як такий базовий чекап організму.
Як часто їх треба робити?
Раз на півроку.
Ще таке питання. Якщо людина приходить з аналізами, де все умовно позначено зеленим, все в порядку, чи дійсно в такому випадку воно все в порядку?
Ну, тут уже треба розбиратись індивідуально, бо є міжнародні показники норми, а є референси саме лабораторії.
Це окремо кожен випадок, ви маєте подивитися.
Так, окремо клінічний випадок.
А якщо показник оце швидкість фільтрації клубочків, <laughs> які показники це вже тривога, коли...
Ну, дивіться, хронічна хвороба нирок вважається, коли швидкість клубочкової фільтрації 60 і нижче.
І маю до вас низку таких більш відвертих питань, <laughs> мені здається, які більш будуть близькі до наших пацієнтів. Алкоголь. Чи існують безпечні дози алкоголю? Чи дійсно він б'є по нирках? Чи це міфи?
Ну, якщо пацієнта зловживають на постійній основі або <laughs> в збільшеній мірі, також це може бути ураження нирок саме токсичного генезу.
От, наприклад, пиво. З одного боку, це ж сечогінний, вважайте, напій буде. Він в плюс чи в мінус для нирок?
В мінус, як і будь-який алкоголь.
Мінус, так?
Угу.
А знеболюючі препарати?
Знеболюючі препарати Це також одні такі з препаратів, які уражують наші нирки. Зачасту звертаються пацієнти похилого віку, у яких є вже артралгії, там колінних суглобів та тазостегнових суглобів, які на постійній основі можуть вживати знеболюючі препарати, і це дійсно приводить також до хронічної хвороби нирок.
А разовий прийом не буде загрозою?
Ні, разовий прийом не буде. Все є яд і все є ліки, як то кажуть, головне доза.
Набряки під очима вранці.
Це не завжди являється, точніше, не завжди нам свідчить про саме захворювання нирок.
Це може бути якась інша проблема. Терпіти, не пити воду, тому що, наприклад, нема можливості сходити в туалет найближчим часом. Це правильно?
Це неправильно, тому що на концентрованій сечі можуть з'являтися камінчики.
А терпіти і не йти в туалет, тому що зараз нема часу, далеко туалет знаходиться, не можеш сходити.
Також погано, це може бути однією з причин інфекції сечових шляхів, таких як цистит той самий.
Ми з вами говоримо про перші ознаки, про профілактику, але є тема, яку обходять стороною або просто бояться згадувати – діаліз. Важливо знати, коли він дійсно необхідний. І головне, як вчасний візит до нефролога може врятувати від цього кроку.
Наступний блок, з яким хотіла б поговорити з вами, діаліз. Слово лякає, чесно кажучи, не до кінця ми розуміємо, що воно таке. Це означає кінець нормального життя, якщо людині призначають діаліз?
Ні, це не так, тому що це, можна сказати, подовжує життя пацієнтам, це ниркова замісна терапія.
Кому її призначають?
У пацієнтів, у яких вже пізні стадії хронічної хвороби нирок, тобто G4, G5.
Це процедура, яка виконується з певною періодичністю, так?
Так, пацієнти зачасту ходять на гемодіаліз 3 рази на тиждень і таким способом, можна сказати, подовжують собі життя, коли не функціонують їх уже нирки.
А між процедурами це наближено до звичайного життя?
Так.
І якщо говорити про профілактику, чи можна взагалі уникнути діалізу, якщо вчасно схопити цю проблему, хворобу?
Якщо пацієнт дійсно звернувся вчасно, якщо підібрали правильну терапію, правильно встановили діагноз, то дійсно можна відстрочити оцей час до гемодіалізу або взагалі, як то кажуть, цього гемодіалізу може й не бути.
За вашим досвідом, наскільки взагалі ці хвороби піддаються лікуванню, стриманню?
Якщо у пацієнта, ще можна сказати так, велика кількість функціонуючих нефронів, тобто буде відповідь на ренопротекторну терапію, то у пацієнта великі шанси, як то кажуть, не потрапити на гемодіаліз.
Це ми говоримо про старше покоління, чи проблеми з нирками можуть бути у дітей?
Можуть бути і у дітей, і у дорослих, і більш зрілого такого нашого покоління.
Тепер перевіримо, що з того, що ми чули про нирки, правда, а що міф. Я кажу твердження, лікар відповідає – міф або правда.
Високий тиск може бути першою ознакою хвороби нирок.
Так. Дійсно, тому що гіпертонічна хвороба, неконтрольований артеріальний тиск – це одна із причин хронічної хвороби нирок.
Якщо нічого не болить, нирки здорові.
Міф: хронічна хвороба нирок не болить.
Знеболювальні при регулярному прийомі можуть пошкоджувати нирки.
Правда, дійсно, постійний та частий прийом нестероїдних протизапальних препаратів приводить до пошкодження нирок. Постійно це означає кожен день, або це має бути якась системність, коли пацієнт декілька разів на тиждень або в збільшених дозах приймають знеболювальні препарати.
Діаліз – це завжди кінець активного життя.
Міф: пацієнти на гемодіалізі можуть точно так само проживати своє найкраще життя, як і звичайні люди.
Фітопрепарати, трав'яні чаї можуть повністю замінити лікування у нефролога.
Міф: ніякі трав'яні препарати не замінять адекватно призначену ренопротекторну терапію. Трав'яні препарати не лікують хронічну хворобу нирок.
Якщо пити багато води, нирки промиваються і краще працюють.
Ну, тут можна сказати і правда, і міф, тому що у всьому головне – це баланс.
Нирки – це орган, який не пробачає легковажності, але дуже полюбляє увагу. Здати відповідні аналізи – це 15 хвилин. Прийти з ними на консультацію до нефролога максимум ще одна година. Натомість це додасть ще десятиліття здорового життя, без діалізу, без ускладнень, без жалю за витрачений час. Перевіряти аналізи не страшно. Страшно не знати. Це був медичний хаб. Бережіть себе та свої нирки.